Так, всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf сім чотирнадцятого року. два нуль T D I, вісімдесят п'ять кіловат на автоматі. Але це українська версія е, Гольфа, тобто він офіціальний український. В ньому немає сажового фільтра. Навіть власник авто їздив на ньому десять років і думав, що тут є сажовий фільтр. Е, також на С Т О заїжджав як до офіціалів, е, в тому числі всі казали, що тут є сажовий фільтр, а як виявляється, його немає. Так, перейдемо до комп'ютерних показників. Все, що можна подивитись по автомобілю, це температурний режим, який під питанням, і форсунки. Пробіг автомобіля сто двадцять сім тисяч. Так, по температурному режиму автомобіль гріється. Гріється і суттєво. Зараз він вже працює хвилин десять в приміщенні і не остиває. Як перевірити систему охолодження, буде згодом. Так. Е- Працює на витяжки, тому що є запах. Запах оксидів азоту. Не С О два, а оксидів азоту, тому що автомобіль гріється. Перейдемо, напевно, до системи охолодження, як перевірити, справна чи ні. Зараз вимкнено е, опалювання. Вмикаємо на хай, саме жарче. Добавляємо обертів вентилятора і вмикаємо на обдув водія і пасажира. З радіатора пічки немає цього тепла, є невелике тепло з водійської сторони, ну, доволі тепло. Автомобіль на дев'яносто п'ять градусів прогрітий, а йде невелике тепло. З цього дефлектора церковний воздух. Нема того тепла, що повинно бути, коли автомобіль гріється на дев'яносто п'ять градусів. Тепло церковне. Так. Тобто, хочу сказати, радіатор пічки забитий.
Так. Зараз охолонить трохи автомобіль і перейдемо до капоту. Так, вже охолонув автомобіль, щоб термостат перекрився, але все одно сто три градуси оливи. Повинно бути приблизно як охолоджуючої рідини, коли автомобіль в спокійному стані стоїть в приміщенні. Дуже суттєво гріється. Форсуночки в нормі, в ідеалі. Так. Перейдемо до капоту. Все в нормі. Так, мембранка ціла, картерні гази в нормі, тобто поршнева і кільць, шайбочки під форсунками теж в нормі. Запаху вихлопних газів немає. Так, і дивимося, що тут знаходиться, а тут немає сажового фільтра. Це каталізатор в збільшеному виді, тільки в Україну робилися такі автомобілі без сажового фільтра. Так, не знаю, чи забитий він чи ні від міської їзди. Звісно, чистка все покаже. Але також автомобіль має і теплообмінник, який знаходиться знизу. Теж згодом під... подивимося. Так, а так все те саме, що і в Євро шість автомобілях. Е А двісті вісімдесят вісім. Все повністю те саме. Так, ще діагностую. Ось ці дві трубочки, які йдуть в цей теплообмінник, вони холодні. Вони повинні бути з приблизної температури дев'яносто градусів. В даному автомобілі, ну, вони теплі, дуже теплі. Ніяк не, е, не гарячі. Так, що цим хочу сказати, якщо радіатор пічки як, е, знаходиться ось тут, ці два патрубки підключаються, якщо радіатор пічки забитий, значить і цей теплообмінник теж може бути Забитий від неправильної заміни антифризу, а саме неповна, непрофесійна його заміна. Злити з радіаторів і залити потім п'ятдесят, п'ятдесят відсотків антифризу — це не є добре, тому що джі тринадцять антифриз. Він дуже чуттєвий від, е, якості інших антифризів. Е, якщо джі дванадцять залити, ну, в принципі, тоді можна підливати джі дванадцять, ніяких проблем не буде. А джі тринадцять тільки змішається з великою концентрацією води або іншим антифризом, він падає в осад. І ось і є. Пічка не дує так, як потрібно. І, можливо, всі радіатори тут забиті всередині. Зовні ці радіатори, зовні теж не бачу нічого ідеального, як для такого пробігу. Радіатор кондиціонера виглядає як двісті плюс пробігу, але неважливо. Е, приймаємо рішення чистити систему екології без сажового фільтра, тому що його тут немає. Що з нього випаде, подивимося далі. Так, свічки накалювання взагалі легко-легко викрутились, без ніяких проблем. <clears throat> Так, відмінності, це Євро третя екологія сто відсотків, тому що нема сажового фільтра. Холодна частина не чиститься, тому що вона не тільки чиста, але і не задіяні вихлопні гази від сажового фільтра в холодну частину, як на Євро шість екології з сажовим фільтром. Просто йде потік повітря через патрубок в турбіну, а потім сюди впускний колектор. Впускний колектор, вже кажу, буде чистий, ну майже чистий від сажомасляних відкладень, а вся задача — це Е Г Р. Ось він тут знаходиться, клапан, потім ідуть патрубки у випускний колектор і далі теплообмінник. Спущусь вниз в яму і покажу, як виглядає теплообмінник. І чиститься обов'язково геометрія турбіни, тобто гаряча частина, і сам каталізатор, який в два рази більший, ніж той, що йде з сажовим фільтром. Зараз знаходжусь під автомобілем і подивимося, як виглядає теплообмінник. Отак буде краще.
Ось сам каталізатор і теплообмінник теж присутній, як в двигунах Кайк, Євро п'ять екологія. Вихлопні гази він бере з випускного колектору, тобто не очищені сажового фільтра, і подає в двигун. Також присутня мембрана зверху. Перепускний клапан обов'язково повинен бути, якщо є мембрана, тому що туди підходить вакуум, десь за патрубком антифризу. Що робиться в теплообміннику, побачимо під час чистки. А також, що робиться в каталізаторі. Чи є там зола навіть в каталізаторі. Подивимося. Зараз допід'єдную апарат, оливу вже злив. Буде робитись розкоксовка камери згорання, і вся рідина лишня буде скапувати в чорнове відро. Кап-кап, не більше. І так робиться розкоксовка поршневих кілець. Масляна система абсолютно не чіпається. Насоси, розпредвали, колінвали – це все залишається на місці. Лише камера згорання. Так, апарат вже підключено до автомобіля. Трохи інакше підключення, ніж те, що з сажевим фільтром. І будемо дивитися, що виходить на фільтр. Фільтр не заглушений. Просто подивимося на крупні частинки, на склад сажомасляних, що буде виходити. Так, процес начався чистки від сажомасляних. Чорне, як завжди. Так, фокус. Да, чорне випадає, зараз вимивається, розігріється. І цікаво, що буде на фільтрі. Так, чистка завершена. Закручую свічки накалювання, обов'язково керамічною пастою, щоб викрутились в будь-який момент, на любому пробігу. Так, і дивимося, четверта свіча, звичайна, не така, як там, де є сажевий фільтр, а звичайна та дешева свічка, і колпачок теж звичайний. Тут в цьому плюс. Взяти ен ем ес Америка два нуль T D I, Джети, Пасати, в них всі чотири навпаки з модулем управління, тобто ці найдорожчі свічки, всі чотири. В Європі один з модулем, а три звичайні, а там, де бачимо як каталізатор, всі чотири звичайні.
Так, чистка завершена. Ось що повипадало з системи із е, жорстких. Е, тобто зола може бути, крупні сажомасляні, небагато, велика частина вимилась. Так, до автомобіля переходимо. Думаю, що каталізатор не був сильно забитий. Форсунки в ідеалі працюють. Зауваження тільки по системі охолодження. Якщо олива швидше прогрівається, аніж антифриз, це все діло в теплообміннику. Тільки в теплообміннику. Так. Заглушу автомобіль і під капотом. Неправильної роботи системи охолодження. Радіатори зовні всередині. Трубки холодні, просто холодні, повинні бути гарячіші. Температура вже дозволяє, щоб проаналізувати, яка вхідна температура в цей теплообмінник входить. А чому різниця, різниця температура антифризу і оливи? Це все теплообмінник. Ось тут він знаходиться знизу. Так, ось він знаходиться під впускним колектором. Теплообмінник масла, антифриз. Це максимум, що можу показати. Ось чому різниця температура оливи і масла.
Ну, можна, коли я промию.
Дай щось. А також було зроблено невеликий тюнінг. Ось цей патрубок алюмінієвий знаходиться ось там трохи глибше, який бере гарячі, е, гаряче повітря з випускного колектора. І входить е, ця гофра в впускний в повітряний фільтр. Заглушив там дірочку, і щоб автомобіль не дихав гарячим повітрям. Тому що і так двигун теплонавантажений, має проблеми з теплообмінником, системою охолодження, з радіаторами, з неправильною заміною антифриза, і автомобіль гріється сам по собі. Звісно, з сажевим фільтром будуть ще глобальніші проблеми, а якщо немає сажевого фільтра, то теж, теж потрібно таке робити – чистку системи охолодження. Власнику авто надам інформацію, як, де можна це все зробити в професійному виді. І так, більше зауважень по автомобілю не бачу. Все чудово працює, всі адаптації пройдено, без ніяких проблем. Зауваження тільки по системі охолодження.
Е, в- Тести, тестувати автомобіль не бачу сенсу. Я думаю, власник авто дасть відгук. Е, Якщо автомобіль краще поїхав, значить, каталізатор був забитий. Якщо однаково їде, значить, був в робочому стані. В коментарях мої контактні дані, номер телефону. Всім гарного дня, до побачення.